Усім привіт! Я вирішила поділитися з вами нашою спонтанною подорожжю з Вільнюса до Берліна. Точніше, це я так собі в голові запланувала. А чи вийшло нам її здійснити, розкажу в серіях відео. У Вільнюсі в цей час були заплановані дощові вихідні, тож ідеальний момент, щоб втекти туди, де сонячно. Дорога довга, тому будемо робити зупинки. І перша з ночівлею запланована у місті Гданськ, Польща. Від Вільнюса до Гданська п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів, тому робимо ще зупинки між містами. Переважно на заправках, бо там можна випити смачну каву для бадьорості. Проте мені дуже хотілося вам показати класні локації для перепочинку в Польщі, коли їдете магістраллю. Ми по дорозі заїжджали в маленьке польське містечко купити їжі, щоб перекусити. І зупинились ось на такій парковці для відпочинку. Ви тільки подивіться, скільки тут альтанок з величезними столами і лавами. Поруч є новий дитячий майданчик, а також тут є туалети. Чистенькі, з раковинами, є гель, паперові рушники і навіть сушка для рук. Ми руки вимили, можна приступити до трапези. Ммм, як же смачно на природі! Впевнена, що й розказувати про це не треба. Територія дуже чиста, затишна, поруч ліс, чути фантастичні звуки природи. Взагалі, я в захваті від такої ідеї. Друзі, це безкоштовно, це класно. Влада потурбувалась про мандрівників, про дальнобійників, про простих водіїв. Ну що ж, ми добре поїли, можна і поспати. Але не зараз, бо нам треба добратися до Гданська. Новий шлях завжди захоплює, намагаєшся якомога більше розгледіти, щось цікавеньке побачити. А ще особисто я по дорозі займалась пошуком хостела. Так-так, ця поїздка була такою спонтанною, що ми ще не знали, де будемо ночувати. Під питанням, чи в Гданську? Я хочу попросити вас поставити вподобайку на це відео, будь-який коментар, який душа бажає. А також підпишіться на мій канал. Я впевнена, що буде дуже багато цікавого. Дякую вам.